Привіт! В цьому відео розповім про автомобільну зарядку. Це автомобільна зарядка Toocki на 200 Вт. Вийшло так, що я ухватив її майже вдвічі дешевше, ніж її стандартна ціна на AliExpress, і вирішив зробити коротеньке відео з тестами, тому що в YouTube я не побачив, начебто по ній немає інформації, тому вирішив, можливо, комусь буде це корисно. Дана зарядка може видати з кожного із портів Type-C по 100 Вт. Я також протестував протоколи, які вона підтримує за допомогою FNIRSI, і дійсно вона може видати по 100 Вт з кожного порту і одночасно, тобто 200 Вт. Також другий і третій порт, я так розумію, вони пов'язані, тому що якщо щось підключити до третього порту, то тоді цей порт скидається і не можна отримати швидку зарядку. Але якщо ви підключили щось до першого порту, наприклад, будете навантажити його на 100 Вт і підключили до другого порту, то вони ніяк не впливають друг на друга, і ви можете і тут, і тут отримати високу потужність. Заявлено, що ця зарядка може працювати від 12 або 24 вольт. Я тестував її за допомогою зарядної станції, яка видає в мене 12 вольт та 10 ампер, тобто 120 Вт максимум, тому прямо повноцінні максимальні тести навантаження я зробити не міг, щоб не перевантажувати станцію, але я навантажував її короткочасно там 140-150 Вт, і дана зарядка це видавала, і станція також це видавала. Але довготривалий тест я робив наступним чином: я підключив до першого Type-C порту навантаження і виставив там приблизно 95 чи 100 Вт, і до другого порту я підключив ще навантаження приблизно там 20-25 Вт воно знімало, і станція зазвичай весь час показувала 120 Вт, а те, що вона віддає. Тому потужністю 120 Вт я її і тестував, і по температурам можна побачити, що вона спочатку там була приблизно там 46-48 градусів. В цій верхній частині вона нагрівається приблизно до температури 60 і навіть 70 градусів було, коли я підключав ще повербанк, щоб зняти приблизно там 140-150 Вт, тому температури можуть бути тут навіть 70 градусів на корпусі. Можливо, якщо навантажити її повністю максимально там на 200 Вт, можливо, будуть температури і вищі. Але при навантаженні в 120 Вт я її тестував приблизно 2 години. На відеовставках це має бути видно. І в такому режимі вона там тримала температуру приблизно 62-65 градусів на корпусі. Чи це багато, чи це мало, можете написати в коментарях, але в цілому, я думаю, непогано. Звісно, не кожному потрібна така потужність, але таким чином є можливість, наприклад, до одного порту підключити ноутбук, до іншого там смартфон і заряджати одночасно декілька пристроїв, ще й з великою потужністю, звісно, потрібно, щоб і джерело видавало необхідну потужність. Також ви можете побачити, які були пульсації при навантаженні 100 Вт, я виставив на навантаженні 5 А і 20 вольт. Думаю, що це в межах норми. Вага зарядки приблизно 57 грамів, довжина 8, діаметр 4,5 і ось ця широка частина, вона приблизно тут 3,5 см. Ось такі тести, сподіваюсь, вони були корисні, тому що що міг протестувати, я протестував і показав, як є. Якщо ви користувалися такою зарядкою тривалий час і, можливо, знайшли якісь там недоліки чи нюанси, то, будь ласка, напишіть. Я думаю, це буде корисно тим, хто якраз обирає собі подібну зарядку. Посилання на зарядку я залишу в описі під відео. Також заходьте в Telegram-канал, там я більше розповідаю про якісь цікаві якраз знижки, більше розповідаю про товари, які купував, роблю такі маленькі міні-огляди. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.